З 1 грудня оформити статус учасника бойових дій мають право захисники та захисниці, що стали до строю з 24 лютого цього року. Для розгляду матеріалів про визнання статусу УБД створено 18 комісій. Надати необхідний пакет документів можна декількома способами.
Якщо документи подаються командиром військової частини, він разом з клопотанням подає наступні документи стосовно військовослужбовця. Це довідка про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. В обов'язковому порядку подається не менше одного з таких документів, як витяги бойових донесень, витягу з журналів бойових дій, копії польових листів. Якщо людина отримала якісь поранення, контузії або каліцтва, то відповідно копії документів стосовно спеціальних розслідувань.
Військовий також може самостійно звернутися до відповідної комісії. Для цього необхідно подати рапорт на ім'я командира військової частини стосовно надання відповідного комплекту документів.
Він особисто надає документи разом з рапортом стосовно розгляду його документів на комісії. Комісія в обов'язковому порядку реєструє ці документи, розглядає їх протягом місяця та про прийняте рішення доводить до відома самого військовослужбовця. Після чого посвідчення видається або особисто військовослужбовцю, або через командира військової частини, де він проходить військову службу.
Якщо комісія приймає рішення про відмову в наданні статусу УБД, військовослужбовець може оскаржити його, подавши позов до суду. Захисники, що отримають статус УБД, мають соціальні гарантії.
Після отримання статусу учасника бойових дій такі категорії військовослужбовців матимуть пільги, передбачені саме законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Вони матимуть змогу в деяких випадках отримати нагрудні знаки ветеранів війни, учасників бойових дій та листи-талони на право одержання 50% знижки вартості проїзду.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.